Всем привет! В сегодняшнем видео речь пойдет о семенах детерминантных гибридов томатов, которые мы выбрали для посадки на своем участке и для продажи рассады весной. Да-да, это те самые томатики, которые <laughs> растут низенькие. Кому станет интересно, можете в дальнейшем заходить на мой канал, смотреть, как будет расти и развиваться рассада непосредственно, конкретно в этом видео указано. Ну и, соответственно, других видео будут там, вернее, уже одно было видео, где высокорослые томаты интерминантные, да. Вот, значит, буду показывать вплоть до окончания сбора урожая. Вот, поэтому, кому будет интересно, заходите. Добро пожаловать на мой канал, для того, чтобы отслеживать, смотреть, как развивается, как растет, какие урожаи, вот, чтобы сделать выбор и для себя в будущем, подходит ли вам этот данный гибрид, сорт, который я буду выращивать непосредственно на своем участке в своих, скажем так, климатических условиях, которые в той зоне, в которой я нахожусь. Так что всем приятного просмотра. Томат Bobcat F1. Середньоранній, детермінантний крупноплідний томат. Термін дозрівання 60-65 днів від висаджування розсади. Формує плоди округлої форми, яскравого червоного кольору без зеленої плями, середньою масою 250-300 грамів. Має ідеальні смакові якості, інтенсивний аромат, пісочну структуру м'якоті. Гібрид легко переносить спеку, має потужний листовий апарат, добре вкриває плоди від сонячних опіків, стійкий до розтріскування навіть при перепадах вологості ґрунту. Томат Pinkbush F1 – гібрид кущового томата з плодами красивого рожевого кольору, масою 180-210 грамів. Плоди округлої форми, мають привабливе насичене забарвлення та добре захищені листям від сонячних опіків. Швидкість і висока віддача раннього врожаю дозволяють отримати максимум плодів у ранні терміни. Гібрид має стійкість до комплексу хвороб. Томат Happinette F1. Середньоранній низькорослий рожевий томат від Сингента. Плоди вагою 230-250 грамів відрізняються високою врожайністю, чудовим смаком та стійкістю до хвороб. Ідеально підходить для відкритого ґрунту та теплиць. Переваги: висока врожайність, стійкість до хвороб, компактна рослина, проста у вирощуванні, відмінний смак для свіжого споживання та переробки. Томат Міцено F1 середньоранній гібрид низькорослого томату.
Плодоносить через 65 днів після висадки розсади. Плоди вирівняні з середньою вагою 70 грамів. Хороше зовнішнє і внутрішнє забарвлення. Рослина сильна, з гарним листовим апаратом, який добре покриває плоди. До початку цвітіння гібрид добре приймає інтенсивне живлення, що сприяє створенню потужної рослини, яка наливає і вкриває плоди. Призначення для переробки, консервації та приготування томатної пасти і соків. В середньому дає 100 і більше плодів на рослину. Середня вага врожаю з куща 5-7 кг. Томат Діно F1 середньоранній, 70 днів від висадки розсади до созрівання. Форма плоду овально-сливоподібна, одинакового розміру. Плоди на китиці однорідного яскраво-червоного кольору. Плоди відрізняються великим розміром, середня вага плода 150 грамів. Має три камери, щільний, дуже м'ясистий, стінка 9-10 мм. Компактна, збалансована рослина, висота куща 1 метр. Висока сила росту з дуже гарним приховуванням плодів від сонця. Плоди не дрібнішають доверху. Концентрування зав'язі та дружнє дозрівання. Плоди не стікають, дозрівають на 98% на кущі. Не втрачає товарних якостей при зберіганні та транспортуванні. Відрізняється високим дружнім урожаєм у перший період і дуже високим загальним урожаєм. Гібрид томата Таня. Середньоранній, 72 дні від висаджування розсади в землю. Розмір плода 150-170 грамів. Плоди смачні, транспортабельні. Завдяки дуже високому вмісту сухих речовин особливо добре підходять для виробництва томатного соку та пасти. Вирощувати можна як у теплицях, так і у відкритому ґрунті, на кілях і в розстил. Кущ потужний, добре захищає плоди від сонячних опіків, рослина стійка до стресів і низки хвороб томата. Томат Айсан F1. Середньопізній, високопродуктивний, великоплідний томат. Рослина детермінантна, має добре розвинений листовий апарат, що захищає томати від сонячних опіків. Плоди округлі, вирівняні, щільні, м'ясисті, середня вага 220-250 грамів, але зустрічаються екземпляри і по 350. Колір плодів насичено помаранчевий, як зовні, так і всередині. М'якоть має цукристу структуру на розломі.
Томат КС-17 F1, нова назва Нуксі. Середньопізній низькорослий детермінантний гібрид томату жовтого кольору. Кущ вегетативний, потужний, добре облиствений, відмінно захищає плоди від сонця. Сильна коренева система дозволяє без проблеми переживати різні несприятливі умови вирощування. Плоди цукрові, м'ясисті, дуже смачні, великі 250 грам і більше вагою. Не тріскаються, добре зберігаються і транспортуються. Так, с томатами мы закончили. Кто хочет, заинтересовала кого моя подача, как я подаю свой материал. Есть видео у меня на канале по высокорослым томатам в таком же примерно духе. Можете зайти посмотреть, найти это видео, кому интересно. В дальнейшем я покажу еще, какие огурцы я буду садить, перцы, баклажаны, капуста, ну и всякая, в общем, всячина, там бурячки, морковки, зеленушки, лучки, так далее. Так что, если вас устраивает, пожалуйста, поддерживаем молодой канал лайком, подписываемся, кому интересен мой контент. И до новых встреч в следующем видео.